Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні у нас восьмий день інкубації бройлера РОСС708 з угорського яйця в інкубаторі Теплуша. Також тут у нас лежать 16 яєць від наших курочок. Це в моєму житті перша інкубація бройлера. Простих курей і індиків я маю досвід, а от по бройлерам, так би мовити, дебют. Також цю інкубацію можна сказати, що вона у мене експериментальна, тому що я закладала яйця, так би мовити, з подовженим прогрівом, будемо говорити так. Як це саме? При отриманні яйця були занесені в квартиру, зрозуміло, вони відстоялись 12 годин, дезінфіковані, просушені. Інкубатор тим часом теж був дезінфікований і просушений, і поставлений на прогрів. Коли інкубатор прогрівся, то вже була пізня ніч, скажімо так, близько 11 години. Я зробила так. Ми заклали яйце і одразу не виставили температуру 38 чи 38,2, як то виставляється на старті. Одразу виставили температуру 30 градусів і залишили так на всю ніч. Це, ну, десь це було 7-8 годин, будемо говорити, десь з 11 до 7. В 7 годині ранку я підвищила температуру до 34 градусів ще на 2 години. І тоді вже підвищила на 38,2, протягом 4 годин було 38,2. І спустила на 38. Читала інформацію, що такий спосіб допомагає уникнути великої кількості кров'яних кілець. Ну, пробую. Була, не була, як буде, так і буде. Зато буде досвід і зможу показати, чи працює воно, чи не працює. Стосовно схеми інкубації, теж чіткої поки що лінії не маю. Передивилась багато. І від виробника схема є, і від знаючих птахівників, ось мені є поради. Ну, поки що іду по цій схемі і вам її озвучу. Так от, яйця закладені, рахувати ми почали з того моменту добу, як включили на 38,2. Перші, скільки там 8, 9, 10 годин, що було 30 і 34 градуси, я то не рахую. От зранку, в 9 ранку у мене почалася перша доба при температурі 38,2 і при вологості 55%. Автоматичний переворот першу, другу добу я не включала. Значить, води в інкубатор не доливала ні одної краплини. При закладці яйця буквально через годину вологість піднялася майже до 70%. Я регулювала вологість, відкриваючи вентиляційне яєчко. Догнала її, мені треба було 55, от вентиляційним яйцем я регулювала Вологість. І хочу більше сказати, що сьогодні, от восьма доба, повторюся, до сьогодні ще я ніякої води не доливала. Далі будемо бачити. Друга доба вже у мене була 38 градусів, 55% вологість без перевороту. Ну, яйце було відкрите, тому що волога зашкалювала. На третю добу я включила переворот. Він у мене тут за замовчуванням встановлений раз на 2 години. Так воно і працювало. Четверта, п'ята доба температура була 37,9, вологість 55%, працюючий переворот. Шоста, сьома доба 37,8 я знизила, також 55%. І сьогодні восьма доба, це у мене вже 37,7 виставлено на табло інкубатора. І вологість сьогодні я знижую до 45%. Ще нічого не провітрюю, не охолоджую. Єдине, що за цей період два рази відкривала інкубатор, перекладала яйця місцями. Ті, що з країв, клала всередину, ті, що зсередини, клала на краї. Поможе це чи не поможе, не знаю, але не зашкодить це точно. Ну от, отож, сьогодні і настав той знаменний день, хвилююсь, хочу проовоскопувати всі яйця, хочу подивитися оплід яєць бройлера. І також дуже мені цікаво і дуже хвилююче, як працюють наші півні. Тому що один півник у нас породи Барбезьє, він з курочками Барбезьє і ще три простих з ним курочки. Тобто в нього на обслуговуванні 9 курочок. А півника чорномідного марана окремо з курочками-мараночками в нас нікуди відселити. Відповідно, у сусідньому відділенні у нас півень, курочки-мараночки і всі решта курочок в кількості 17 штук. От мені просто цікаво <laughs> зрозуміти, як працюють наші хлопці, чи може вони взагалі хліб дурно їдять. Для овоскопування можна застосовувати спеціальний прилад овоскоп, він продається. Можна застосовувати простий ліхтар китайський. До речі, дуже гарно світить. Чоловік вдягнув на нього просто невеличку каналізаційну муфточку чорну 50-ку і шикарно працює. Якщо нема ні того, ні того, можна світити просто ліхтарем від мобільного телефона, теж прекрасно. Я буду світити оцим простим китайським ліхтарем, тому що оцим овоскопом воно, звісно, добре. Я от шкода не пам'ятаю, хто це виробник, але хочеться одне спитати: хлопці, яким чином при шнурі пів метра, як треба організуватися, от щоб можна було це овоскопувати? Тобто, як би зробити, зробили, але, ну, в общем, користуватися ним дуже незручно. Тому З Богом Парасю, як то кажеться, миску для неоплоду я взяла, вимикаємо світло і будемо починати. Друзі, як назло, свіжокуплені батарейки до ліхтарика виявилися неробочими. Тому беремо мобільний телефон і починаємо світити. Яйця від моїх курочок у мене від Барбезьє півня позначені кружечком, від марана півня позначені хрестиком. І також із яєць бройлера у мене було 5 підозрілих яєць, котрі мені не сподобались, там 2 з тріщинами, а 3 начебто як, ну, не сподобались. Так, будемо світити. Яйце запліднене. Треба брати дуже акуратно, вони слизькі. Якщо рука дуже суха, є оплод. Є оплод. А ну-ка, ці зі знаком питання, ось воно, підозріле. Кров'яне кільце. Це означає, що на якійсь стадії розвитку ембріон просто застив. Недарма воно мені не сподобалось. Друге зі знаком питання. Тут, мені здається, теж кров'яне кільце. Ну, вже кров'яне чи не кров'яне, а воно на підлозі. Третє, довгої форми. Так само кров'яне кільце, розвитку немає. Яйце було запліднене, але якась з ним халепа. Це третє, що мені не подобалось. Ось четверте. Та й тут кров'яне кільце начебто. Буду ще їх роздивлятись. І п'яте. А це яйце хороше. Тобто, друзі, з 5 підозрілих яєць 4 виявилися з кров'яними кільцями. А це яйце ось запліднене. Пішов процес. Таким чином я проовоскопую всі 50 яєць бройлера і скажу вам, що у мене вийшло. Таким чином, в результаті <laughs> овоскопування 66 яєць, які у мене висновки.
Від півня Барбезьє з 8 яєць один неоплод і одне кров'яне кільце, але воно в яйці неправильної форми. Воно дуже довге і дуже було тонке. Я закладала таке яйце, просто закладала те, що було не шкода, скажімо так. Це у мене для перевірки оплоду. Від марана з 8 яєць тільки один неоплод, всі решта 7 розвиваються. Тобто півні мої працюють на відмінно, дають оплід от на момент закладки цього яйця 87,5%. Це чудово. По бройлерам ситуація у нас гірша. З 50 яєць 2 яйця було незапліднених і 8 кров'яних кілець. Причому при попередньому овоскопуванні, при отриманні яйця, я всі яйця просвічувала. 5 з них були помічені знаком питання, на двох були, ну, чи то тріщинка була мікро, котра непомітна оком, тому що, в принципі, яйця, всі 50 штук, вони прийшли ідеально. Вони прийшли цілі, упаковані, при візуальному огляді не було помічено жодних якихось огріхів чи ще чогось. А при просвічуванні 2 яйця мали явні, такі як, можливо, то деформація шкаралупи, невідомо що. І 3 яйця, які конкретно я бачила, що там бовтається жовток. От я отак яйцем крутила, і так воно там і тіліпалося. Значить, з тих яєць, з 5, котрі були знаком питання позначені, тільки одне у мене хороше, а 4 – це кров'яні кільця. Тобто жовтки це були відірвані. Це однозначно, тому що я їх уже ті яйця, коротше, розкрила, подивилась і таке. Ну і ще 4 кров'яні кільця. Який висновок я роблю? Ще що хочу сказати, що з цієї партії купувала, звісно, яйця не тільки я, і знаю людину, яка купувала 90 яєць. Я з нею спілкувалась, я питалась, який у неї результат. Значить, у неї результат суперовий. У неї з 90 яєць 5 неоплоду, і всі решта 85 на перше овоскопування на 8-й день вони розвиваються ідеально. Немає жодного кров'яного кільця. Тому тут думати про те, що мені приїхало погане яйце, навіть у мене такої думки немає. Єдине, на що я грішу, це на транспортування. Яйця транспортувалися новою поштою. Причому, якщо зазвичай я намагаюся замовляти, щоб була доставка на термінал, цей раз мені доставлялися на наше відділення, котре ближче до нашого дому. Відповідно, ще плюс перевантажувалось на терміналі. Плюс мої підозри, тобто, то, що така ситуація, це Що десь коробка вдарилась і ті яйця якби струсилися добряче, тільки на це можу грішити. Грішити на те, що я в цій інкубації випробувала такий собі метод якби поступового прогріву яйця, про який я говорила, теж не можу. Тому що якби, до речі, цей метод я перевірю ще в наступній інкубації. От буду бачити, буду закладати яйця виключно від своїх кур, які не трусились, не колотились і зберігались так, як треба. І тоді вже буду бачити результат, тоді вже зможу 100% сказати. Але на даний момент я не думаю, що це із-за того, що я їх поступово прогрівала. Тому що якби була причина в цьому, то яйця від моїх кур дали би теж набагато більше кров'яних кілець. Отака, друзі, в нас ситуація, але нічого. Інкубуємо далі і сподіваємося, що надалі у нас все буде добре. До нових зустрічей! Дякую за перегляд, підписуйтесь і ставте вподобайки. На все добре!